Колеги і наших партнери. Зараз я надаю слово Георгію Володимировичу Папакіну, доктору історичних наук, директору Інституту української археографії та джерелознавства імені Михайла Сергійовича Грушевського Національної академії наук України. До речі, зауважу, що Георгій Володимирович розпочав свою кар'єру в архівах саме працюючи в ЦДАВО України на посаді старшого зберігача фондів. Я думаю, що а, ви на мене не образитесь за те, що я відкрила цю таємницю. А, ми пишаємося тим, що <laughs> ви починали працювати в архівній галузі саме в нашому архіві. І я хочу підкреслити, що співробітники інституту є найбільш активними дослідниками архівних фондів ЦДАВО України. Прошу вас, Георгію Володимировичу.
Дякую, шановна Лариса Леонідівна, за надане слово і за розкриття таємниці. Власне, саме з цього хотів почати, що моя трудова і наукова діяльність почалася в Центральному державному архіві вищих органів влади. Правда, він тоді трошки інакше називався, але вищі органи влади були присутні. У нас дискусія йде в таких різних форматах, але дозвольте мені, якщо вже мене презентували як представника академічної науки, то і виступити в суто академічному плані і по тих проблемах, які оголошено. Тобто минуле, сьогодення і кібер, кібермайбутнє архівів влади або урядових архівів. Тому, щоб не займати багато уваги, я буквально тезисно буду говорити. Перша теза – це урядові архіви зберігають найважливішу інформацію. Не хочу принижувати жодним чином его-документи, творчі документи і так далі, але саме урядові документи, документи органів влади нам надають, ну, скажімо так, найповнішу інформацію про всі події. Ну, можна наводити прізвище відомих джерелознавців, наприклад, Ранке, німецького джерелознавця, улюбленим джерелом якого були е, венеціанські дипломатичні документи, або Володимира Антоновича, нашого джерелознавця, який, власне, опрацьовував актові джерела, це теж джерела органів влади. А тільки абсолютно невеличкий приклад з власної, власного досвіду. Був такий одноденний прем'єр за часів Української гетьманської держави Микола Сахно-Устимович. Він двадцять дев'ятого квітня був призначений, вісімнадцятого року призначений отаманом Ради міністрів, а тридцятого його вже замінили на іншого. От, так, про його долю є різні відомості, в тому числі те, що він в грудні вісімнадцятого року під час антигетьманського повстання потрапив до рук повстанців і його було страчено повстанцями. Але, відкриваючи фонд Міністерства земельних справ, ми можемо знайти там наказ Міністерства земельних справ по відділу коневодства, а саме цей відділ очолював Сахно Устимович, про те, що його звільнено з посади там якогось тридцять першого грудня тисяча вісімнадцятого року. Ну, якщо він постраждав від повстанців, то, звичайно, ніхто б його не звільняв. Тобто його доля була трошки інакшою. І саме це засвідчують нам урядові документи. А, ну, якщо ми заглиблюємося в минуле, то тут теж достатньо, мабуть, трьох прикладів. Перше – це відсутність повноцінного урядового архіву Гетьманщини сімнадцятого-вісімнадцятого століть заважає комплексним дослідженням цього періоду нашої історії. Ну, ми, як археографи, намагаємось компенсувати це різними реконструкціями, збиранням документів, в тому числі випускаємо збірники хронологічно перераховують це архів ранньомодерної української держави, архів Кошанової Запорозької Січі і дипломатарії українських гетьманів універсали. Але це не компенсує жодним чином того, що колишня е, малоросійська архіва, потужний архів, він був фактично знищений, розпорошений, і зараз те, що ми маємо в історичному архіві у нас в Києві, це лише його залишки. А інший приклад – це вже фонди Центрального державного архіву вищих органів влади, це період тисяча сімнадцятого — тисяча сімсот двадцять третього, мабуть, правильно двадцять третього казати, якщо ми будемо говорити про органи державної влади. Це період біль, це більш-менш повне збереження цих всіх урядових структур, фондів цих урядових структур, і тому ми можемо пишатися тим, що є е, хороша, не скажу, не скажу, що повна, але така потужна джерельна база, на якій ми досліджуємо історію Української революції, перших визвольних змагань. І знову-таки протилежний приклад – це період. Наступний період, коли Україна перебувала в складі ес ер ес ер, і тут ми маємо картину такого, як сформулював відомий архівознавець, джерелознавець Геннадій Володимирович Боряк, архівоциду, тобто знищення саме урядових документів, свідоме знищення існуючою владою документів двадцятих і сорокових років минулого століття. Для чого це робилося? Для того, щоб замести за собою сліди, щоб не дати е, правової е, оцінки тим злочинам, які ця влада проводила. Але внаслідок цього маємо величезні лакуни в наших знаннях про Україну в складі Радянського Союзу. Ну, друга теза – це сьогодення. Тут, на мій погляд, маємо сталу систему отримання е, паперових документів від урядових структур. Е, головна проблема, на мій погляд, тут полягає в тому, щоб забезпечити чітке виконання нормативних актів, що регулюють це передавання, і створити, продовжувати створити повноцінну джерельну базу попри все, що відбувається, попри всі форс-мажорні обставини, попри війну, яка триває вже більше десяти років. Нічого тут не порушити. Ну і наступна теза – це кібермайбутнє. Тут вже кілька разів згадувалося, і проблема дійсно існує, і проблема дуже серйозна. А найважливіше – це усвідомити той факт, що це кібермайбутнє розпочалося не сьогодні і не розпочинається сьогодні. Воно розпочалося вчора чи навіть позавчора. Кабмін, міністерства, як ми чули сьогодні, перейшли на електронний документообіг фактично повністю. І буквально завтра, можна сказати, ці всі цифрові документи, Born Digital Documents, тобто документи, які народжені вже в цифровому форматі, вони будуть надходити до архіву, Центрального державного архіву вищих органів влади. І це нас змушує інакше дивитися на архів. Тому що дійсно паперова частина, вона нікуди не дінеться, це буде історична, скажімо так, умовна частина архіву, але сучасна частина, не майбутня, а вже сучасна, вона створюється в електронному вигляді. І тут же звучала теза про те, як забезпечити збереженість, як працювати з такими джерелами, з такими документами. Це дуже серйозна проблема.
Те, що архівісти мають оволодіти фахом айтішників, це вже не те, що на сто відсотків, це на сто п'ятдесят відсотків зрозуміло, тому що, ну, залучати айтішників потрібно, звичайно, але архівісти – це такий фах, який вимагає багатьох знань, в тому числі і в сфері ай ті. Тут треба все це а, суміщати, в який спосіб, це дуже важко сказати. Ну, а проблеми збереженості, забезпечення збереженості електронних документів, вони десь на кілька порядків вищі, ніж проблеми збереженості паперових документів. Там достатньо підтримувати належний температурно-вологісний режим, не рухати їх зайвий раз, не турбувати, і нібито все нормально. Ну, це теж проблема, але проблема, скажімо так, фізична більше. Що відбувається в електронному середовищі з електронними документами, мабуть, ніхто точно не може сказати. Яким чином вони там існують, а вони існують там, вони не те, що зберігаються, перебувають, вони там живуть, просто живуть. І в який спосіб їх можуть змінювати, це теоретично можливо. Тому поняття збереженості електронних документів підіймається не на фізичний, а на вже такий, я б навіть сказав, ментальний рівень. Як ми можемо зберегти недоторканості цих документи. Ну, проблеми з носієм, на що записувати і так далі, це дуже серйозна проблема, але це знов-таки технічна проблема. Нас мають зараз цікавити, окрім технічних проблем, проблеми е, світоглядні в даному випадку. І тому, очевидно, нам потрібно тут досліджувати досвід розвинутих країн Європи, Америки, Канади, які вже років, ну, як мінімум десять, а то й п'ятнадцять працюють з такими Board Digital Documents і Records, і вони вже накопичили певний досвід. Ну, Лариса Леонідівна тут всі карти в руки, оскільки вона досліджувала історію архівної справи в Сполучених Штатах Америки, але нам потрібний досвід не тільки, скажімо, наших найближчих сусідів, як поляків, але і Великої Британії, і Франції, Німеччини, Італії. Вони з цим працюють щодня, і, очевидно, ну, треба думати над таким, якщо ми йдемо вже в Євросоюз, то і про стандарти, в даному випадку Євросоюзу, в архівній сфері ми так само маємо думати.
Тобто тут, в нашому кібермайбутньому, яке почалося, як я казав, вже позавчора ще, у нас дуже багато проблем, і ми не те, що маємо, ми мусимо їх вирішити, бо якщо ми не збережемо ці кібердокументи, кіберджерела, то вони будуть втрачені. Якщо паперові можуть якось щось пережити, і вони переживали впродовж багатьох століть всілякі випробування, то я боюсь, що саме кібердокументи вони не зможуть такого пережити. Але не будемо на сумній нотці завершувати. Це майбутнє, за яке відповідають архівісти. Я себе не вважаю не архівістом, я теж належу до цієї славетної когорти людей, які опікуються нашим минулим і нашим майбутнім, бо саме в архівах минуле перетворяється на майбутнє через сучасне. Тому я певен, що архівісти, зокрема архівісти Центрального державного архіву вищих органів влади, цей мандат, який їм доручено, будуть вирішувати і вирішувати достойно. Дякую за увагу.
Дякую. А, Георгію Володимировичу, я хочу сказати, що у нас цього року був такий досвід, коли паперові документи треба було дуже швидко залучити до е, сучасного такого е, обігу. І е, ми здійснювали їх оцифровку е, для того, щоб швидко-швидко могли їх опрацювати саме там, де вони були потрібні.